Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас буде цікаве заняття з грамоти. Ви вже знаєте, що в українській мові є звуки, букви. Звуки бувають голосні і приголосні. Звуки ми чуємо і вимовляємо, букви ми пишемо і бачимо. За допомогою того, що ми знаємо звуки, ми можемо робити звуковий аналіз слова. Окреме слово лише щось називає. Акула, наприклад, апельсин просто називає. А в реченні про когось або про щось повідомляється. У реченні може бути різна кількість слів. Вони вимовляються послідовно, один за одним. Давайте з вами подивимось на картинку і спробуємо скласти речення. Дивимось вгору. Ведмідь. Рисочка позначає слово, довге слово. Коротка рисочка позначає коротке слово. Картинка дерева позначає ліс. Отже, складемо за цими позначками речення. Ведмідь живе, перша рисочка, в, коротка рисочка, лісі. Ведмідь живе в лісі. На небі сонце. Перша рисочка на, друга рисочка небі і картинка сонце означає на небі сонце. Третя картинка сонце зайшло за хмару. Шпак живе в шпаківні. Шпаківню повісили діти. Отже, ми з вами склали речення. Графічно на схемі кожне наступне слово позначається однією рисочкою, ось такою, як на екрані. Перше слово позначається ось так. А так виглядає повна схема речення, яке складається з трьох слів. В кінці речення ставимо крапку. Подивіться на картинку, що ви тут бачите? Давайте утворимо речення. Дівчинка спить. Перше слово дівчинка, друге слово спить. В кінці речення ставимо крапку.
Перед нами пташка, яка нахилилась клювати насіння. Утворимо речення. Пташка, перше слово з великої букви, куточком позначається, клює, друга рисочка, друге слово, насіння, третя рисочка, третє слово. В кінці речення ставимо крапку. Пташка клює насіння. Кінець думки. Дівчинка поливає квіти. Яка буде схема? Перше слово з великої букви позначаємо куточком дівчинка. Друге слово – це рисочка, поливає. Третє слово – квіти. В кінці речення ставимо крапку. Діти роблять зарядку. Діти грають м'ячем. Дівчинка миє посуд. Отже, у схемі речення перше слово позначається ось таким куточком. В кінці речення ставиться крапка. Кожне наступне слово позначається однією рисочкою. Скільки в реченні слів, стільки буде і рисочок. Давайте ще потренуємось. Дівчинка спить. Кіт п'є молоко. Корова жує траву. Діти грають на майданчику. Молодці, хлопчики і дівчатка! Ставлю вам вподобайку. Який у вас настрій? Оберіть свій смайлик. Ну що ж, до нової зустрічі! Бувайте, хлопчики і дівчата!